Сама ця історична будівля, сьогодні ми вже дізналися, вона з тисяча дев'ятсот четвертого року була побудована, і вона відреконструйована, і навіть помимо нашої системи, і приведено до ладу і всі приміщення, і кабінети, і ремонти. Ну, ви самі це все побачите в процесі нашої цієї робочої зустрічі.
Це опитування поліцейського і опитування особи щодо дотримання її прав.
Я хочу привітати всіх на цій події, дійсно восьмий підрозділ, який ми проваджуємо, і хочу подякувати в першу чергу це органам місцевого самоврядування, вам, що сприяли владі, вам, Мирослав Володимирович, що дійсно ви нас підтримуєте у всіх наших починаннях, і всі ці проекти, які в нас на контролі Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, вони виконуються вчасно, і тут ми вже вдосконалювали і робили всі ті наші недорахунки, які там були в інших підрозділах, намагалися зробити так, щоб вже було воно бездоганно і без, ну, безперечно, якось гарно.